Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо складати речення зі словосполучниками тому що, для того, щоб. Давайте з вами розглянемо картинки. На верхній картинці ми бачимо футболку, пральну машину та брудну футболку. Тож ми можемо скласти таке речення. Футболку потрібно прати, тому що вона брудна. Подивіться на нижню картинку. Ми бачимо чоботи, миску з водою та брудні чоботи. Спробуйте самостійно скласти речення. Дуже добре. На верхній картинці ми бачимо: хлопчик спить, ліжко та місяць. Коли в нас буває місяць? Так, вночі. Тож складаємо речення. Хлопчик спить у ліжку, тому що настала ніч. Давайте розглянемо нижню картинку. Ми бачимо дівчинку, будинок, мабуть, це її дім, та її батьків. Спробуйте відповісти на запитання. Чому дівчинка поспішає додому? Молодці, малята! На цій картинці ми бачимо діти, зернятка та діти годують пташок. Давайте складати речення. Діти взяли зернятка для того, щоб підгодувати пташок. На нижній картинці ми бачимо хлопчик, трава та хлопчик годує коника. Тож скажіть мені, для чого хлопчик зібрав траву? Дуже добре. Подивіться на верхню картинку і скажіть мені, чому дівчинка взяла парасольку? Молодці. Дивимося на нижню картинку. Чому з дерева опадає листя? З дерева опадає листя, тому що прийшла осінь.
Дивимося на верхню картинку. Чому хлопчик узяв м'яч? Відповідати треба повним реченням, малята. Хлопчик узяв м'яч, тому що буде грати у футбол. На нижній картинці ми бачимо дівчинку, кульки та торт. Скажіть мені, чому дівчинці подарували кульки? Молодці, малята! Дивимося на верхню картинку. Дівчинка говорить по телефону, тому що їй подзвонила матуся. Дивимося на нижню картинку. А для чого хлопчик взяв вудку? Добре. Подивіться на курочку. Чому це вона так радіє? Курочка радіє тому, що з яєчка з'явилося курчатко. А скажіть мені, малята, чому це пінгвін такий задоволений? Подивіться на верхню картинку. Їжачок, ліс та їжачок з грибами. Тож для чого їжачок пішов до лісу? Відповідаємо повним реченням. Їжачок пішов до лісу для того, щоб назбирати грибів. Малята, а скажіть мені, чому корова їсть траву? Добре. На верхній картинці ми бачимо хлопчика, лопату та хлопчик з лопатою. Тож складаємо речення. Хлопчик взяв лопату для того, щоб почистити доріжки від снігу. Подивіться на нижню картинку і скажіть мені, чому хлопчик вимив руки? Молодці, малята! Ви сьогодні дуже вправно складали речення. Запропонуйте вашим друзям пограти з вами в цю гру. До побачення, малята! До нових зустрічей!